16 вересня 2022 року затверджено постанову Кабінету міністрів України номер 1041 «Деякі питання надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу Пенсійним фондом України». Згідно з положенням нормативного акту, органи Пенсійного фонду України, починаючи з 1 жовтня 2022 року, забезпечуватимуть виплату житлових субсидій та пільг. Виплати будуть проводитись незалежно від того, чи є субсидіант або пільговик пенсіонером чи ні. Функції з призначення субсидій та пільг перейдуть до органів фонду з 1 грудня 2022 року. Тобто, за призначенням субсидій та пільг можна буде звернутись дистанційно через електронний кабінет Пенсійного фонду, портал «Дія», відправити заповнені документи звичайною поштою або ж прийти особисто до будь-якого сервісного центру на території України незалежно від місця реєстрації, проживання чи перебування. До 1 грудня 2022 року порядок звернення за призначенням субсидій та, власне, механізм призначення житлових субсидій та пільг не змінюються. Всі дані для виплат надійдуть до фонду у електронному вигляді. Прийом документів від громадян та призначення виплат у жовтні-листопаді продовжують здійснювати органи соціального захисту населення. 3 жовтня поточного року вже повністю профінансовано субсидії та пільги за вересень 2022 року через банківські установи та відділення поштового зв'язку на суму майже 10 мільйонів гривень. Бережіть себе та отримуйте фахові консультації у зручний час.